Як там тобі святкується, солдат? Чи куштував свячену нині Пасху? Нехай Христос, воскреслий з небес, надасть здоров'я, сили, свою ласку. Одні, без рідних, там десь на війні, в окопах свій Великдень святкувати зібралася вся родина фронтова, всі друзі, побратими, всі солдати, і кожен в серці згадує родину, молитву великодню шле батькам, і кожен знає, захищає Україну, щоб навіть крок не здати ворогам. Ісусе, милий, зісли їм всі дари, солдатові життя оберігай, щоб чорне зло пішло з землі моєї, щоб міг вже процвітати рідний край. Перед тобою приклонюся на коліні, бо вічність ти, безсмертя із небес. Я вірю, що воскресне Україна, Христос воскрес, воістину воскрес.